Дуже старий дід купує цигарки. Касирка, не дивлячись на нього, машинально каже: «Паспорт покажіть». Дід не розгубився. «Я не собі, це тато попросив купити». Шукаю дівчину будь-якої зовнішності, блондинку, брюнетку, руду, да хоч лису. Вік будь-який, до національності вимог немає. Статура ролі не грає. Рід занять не принциповий, усі роботи гарні. Сума зарплати, реєстрація не мають для мене значення. Про себе. Я кіт. Розборки двох підлітків. Мій тато боксер, знаєш, що він з твоїм татом зробить? А в мене немає батька, але в моєї мами є друг, і він гей. Знаєш, що він зробить з твоїм? Брежнівський совок. Двоє друзів прогулюються вулицею. Один запитує: «Сашко, невже оце навколо все, чого ми досягли нині, і є повний комунізм?» Ні, що ти, буде ще значно гірше. Син із мамою їдуть в автобусі. Навпроти чоловік у військовій формі. Мамо, а хто цей дядько? Офіцер, як тато. А чому він не п'яний? Ну, не знаю, мабуть, трипер лікує.